Старт другого всеукраїнського конкурсу на здобуття премії імені Василя Симоненка. Кращого літератора визначатимуть у номінаціях «Поетичний дебют» та «Кращий художній твір». Основні умови – автор українського походження, мова твору українська, а сама книга високохудожня. Про битву на вістрях пера Лідія Меланіч.
Наталія Горішна – лауреат Всеукраїнської премії імені Симоненка дві тисячі дванадцятого року. Перемогла в номінації за кращий художній твір. До визнання йшла шість років, відколи видала свою першу збірку. Лише випустивши у світ з десяток книг, ризикнула взяти участь у почесному літературному змаганні. Каже, було приємно, що пошанували саме її творчість. Нині своїм колегам по перу теж радить не вагатися, але реально оцінювати свої можливості.
Але хто думає, що він уже письменник, насправді ним не є, а таких дуже багато, то не треба завдавати роботи конкурсній комісії. Тому що премія, вона, ви знаєте, вона потрібна не самому письменнику. Вона потрібна, мабуть, ну, мабуть, Черкасам, щоб показати, що наші черкаські письменники, вони на висоті.
Всеукраїнська премія імені Симоненка була започаткована торік. Тепер цей конкурс існує паралельно з одноіменним обласним літературним змаганням. Голова конкурсної комісії нагадує, участь у ньому можуть взяти українські автори нових, виданих протягом останніх трьох років книг, що написані українською і раніше не були відзначені іншими преміями.
Значить, участь у конкурсі на здобуття Всеукраїнської Симоненківської премії можуть брати і професійні, і непрофесійні письменники. Основна вимога – це та, що це мають бути високохудожні твори, і в них має достатньо чітко проглядатися громадянська нотка.
Список книг, які візьмуть участь в літературному змаганні, опублікують в пресі.